І в житті, в політичному, в державному, в економічному, що люди всі повинні керуватись правдою, любов'ю до людей. А якщо вони керуються любов'ю до себе, то це є не любов, це є егоїзм. А егоїзм є гріх.
Ви знаєте, я тут <laughs> буквально погоджуюсь з усім з вами, і, власне, не можна не погодитися. Хотів би тільки сказати одне. Ви знаєте, от все-таки приємно, сьогодні відновлюються наші святині. Я пригадую, як прекрасно себе почуваєш на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Там якась своєрідна така аура. Мені дуже приємно сьогодні студентам показувати відновлені зразки прекрасного українського бароко. Адже українська церква – це і великий мистецький центр. Адже український іконопис знаний в усьому світі. Королівські палаци за межами нашої держави розписувались нашими іконописцями. Українське бароко створили такі шедеври, які на сьогоднішній день просто безцінні. І от мені дуже приємно, що все-таки наша церква опікується оцими церковними раритетами. Скажіть, будь ласка, чи всі церковні раритети наші повернені в Україну і де найбільше їх знаходиться?
Ну, звичайно, що не повернені. Ми ось, наприклад, домагаємося, щоб повернули фрески Михайлівського монастиря. Повернули. Але що повернули? Повернули тільки орнаменти. А саме образ, наприклад,
Солунського,
Дмитрія Солунського не повернули. І там іще, тобто саме цінне не повернули. І багато чого знаходиться в Росії. І наші фахівці піднімають це питання про повернення наших цінностей, але поки що це питання до кінця не вирішилось, і я маю великий сумнів, що вони нам і повернуть. Та будуть тримати. Тому, чому? Тому що вони хочуть нашу культуру зробити своєю частиною своєї культури. А якщо ми візьмемо історію, то до 17 століття в Росії не було учбових закладів. І тільки тоді, коли
випускники Києво-Могилянської академії.
поїхали туди, вони там і була відкрита при патріархі Іоакимі славяно-греко-латинська академія, і наші професора поїхали туди, і проповідники Сибір просвітили. Це ж все зробили українці. Так, а до цього Росія була темна.
А навпаки, коли Україна була незалежною, то тут і просвіта була на високому рівні. Ось Павло Алепський, який подорожував з патріархом Макарієм, описує, що жінки всі в козацькій державі могли читати і писати. Були школи, а і вищі учбові заклади були в слав'янських країнах, тільки в Україні.
В Києві.
Це не тільки Києво-Могилянська академія, це насамперед Острозька академія перша, а потім уже Києво-Могилянська академія.
Академія.
Але ж не було таких в православних країнах. Ні в Греції не було тоді, ні в тій же Болгарії, бо вони знаходились під мусульманським ігом. А в Україні були, і потім пішло все це на північ.
Це, звичайно, дуже цікаво і, очевидно, дуже прикро, мабуть, буде нам в тому сенсі, що коли Російській імперії була заборонена Києво-Могилянська академія, було знищено кілька тисяч наших духовних книжок, в тому числі, підручників і так далі. На сьогодні ми маємо лише поодинокі книжки, це найдавнішу граматику української мови, ми маємо для вищої школи підручник з музики, який написаний староукраїнською книжною мовою. І дуже прикро, що, звичайно, церква, яка мусила б дбати про духовне багатство, нищила саме українські раритети 17-18 століть. Але, скажіть, будь ласка, ваше святосте, все-таки сьогодні вже, як ми бачимо, Київський патріархат зайняв достойне місце в духовному житті України. І якщо говорити про всю Україну, чи можете ви назвати духовні центри Київського патріархату, які на сьогоднішній день відвідують наші прихожани і користуються тими здобутками, які має сьогодні Київський патріархат?
Ну, Київський патріархат має 29 єпархій по Україні. Тобто ми у всіх областях маємо свої єпархіальні управління, архієреїв, але переважна більшість наших парафій – це Західна Україна і Центральна Україна, це Київ, там Київська область, от центри. А в нас менше парафій на Сході і на півдні. Але якщо говорити про центри, то центри – це Київ насамперед, це Львів, це Волинь. Оце наші центри. І ця Поділля, тут теж у нас досить міцні позиції. І тому ми задоволені тим, як зміцнюється Київський патріархат, ось як будується церква. Зараз я ось уже в цьому році освятив 12 храмів. Один я, а це ж інші архієреї освячують. Тобто йде будівництво храмів. Так. І не тільки будівництво храмів, ми розповсюджуємо літературу, газету видаємо, журнали, богослужбові книжки, іншу духовну літературу, виступаємо по радіо, по телебаченню. Все це впливає. І ми ж, яка наша головна мета? Наша головна мета – відродження духовності в Україні, навернуть всіх до віри, до вічного життя, до Бога, з одного боку, а з другого боку, в умовах земного життя наполягати на тому, щоб християни керувались любов'ю один до одного і любов'ю до своєї батьківщини. Якщо б ми любили Україну, ми б не мали цих проблем, які ми сьогодні маємо.
Ми зараз почали з вами говорити про просвітницьку роботу. І, Владико, от, знову ж таки, Вінниччина наша, Поділля, в нас чимало проблем тут виникає. Мені дуже не подобається, що між православними Київського патріархату і Московського, на жаль, інколи бувають непорозуміння, що бракує толерантності і буває агресивність. Я так думаю, що все-таки священики, вони ж всі отримували освіту в духовній семінарії, і мені здається, церква не може вчити неповаги до представників інших конфесій. Мені приємно те, що саме Київський патріархат в цьому відношенні є досить толерантним, і ніхто не може зробити закидів проти нашої церкви. Як ви дивитесь на те, які є шляхи подолання оцих стереотипів? Адже це люди часом роблять несвідомо, вони не знають історії церкви, вони погано поінформовані про це. А інколи, як до нас от звертаються деякі миряни, від священників чують таку нісенітницю, що з одного боку просто смішно, а з іншого буває просто гірко. Деякі священники просто не знають не те, що історії церкви, а вони не знають взагалі історії України, не знають, це стосується мови і так далі. Можна почути дуже смішні речі, люди сміються інколи просто, а деякі навіть вірять, особливо ті, які не мають, на жаль, освіти.
Освіти. Ну, я бачу, які шляхи. По-перше, треба запастись терпінням, не бути агресивними.
Якщо ми не будемо терпеливими, толерантними, виявляти християнську любов до своїх співбратів, то ми цим самим прокладаємо дорогу один до одного. Я радий тому, що ось митрополит Володимир і синод його прийняли рішення, яким вони відмежувались від оцих всіх.